Всім привіт! Тема сьогоднішньої презентації – в пошуках талантів. Роль H R і рекрутера в сучасному бізнесі. Талант – це високий рівень обдарованості, природній хист людини до певного виду діяльності та вміння, які розвиваються з набуттям навичок і досвіду. В сучасному світі, зокрема в ай ті-галузі, талантами прийнято називати цінних співробітників компанії. Цінні співробітники компанії – це ті, які приносять великий внесок у розвиток і організацію компанії. Вони мають високий рівень експертизи в своїй галузі, високоякісно виконують свою роботу, відповідальні за результати своєї роботи, завжди намагаються вдосконалити свої навички та зростати професійно. Вони приносять нові ідеї для поліпшення робочих процесів компанії, вміють ефективно співпрацювати з колегами та клієнтами. Такі співробітники, таланти, є найціннішим ресурсом компанії, адже вони сприяють успіху, розвитку та конкурентоспроможності компанії на ринку. А зараз більш детально поговоримо про те, хто займається пошуком цих талантів. Якщо поставити запитання, про що професія H R, скоріше за все буде відповідь про людей. Але ця відповідь тільки наполовину правильна. Мій варіант – це професія про бізнес-процеси, пов'язані з людьми, для досягнення цілей компанії. Дослівно, H R перекладається як Human Resources, і раніше цей переклад всіх влаштовував. Але зараз все частіше виникають суперечки, що люди не ресурси. Ресурси – це знання, навички, вміння людей в команді. І основне завдання H R – ефективно управляти цими ресурсами. Роль H R трансформується разом з бізнесом. Раніше, на початку двадцятого століття, представниками цієї професії були соціальні працівники, потім члени профспілок, які до середини століття трансформувалися в інспекторів з кадрів. І тільки в кінці століття з'явилася позиція H R-менеджера. Виконуючи сервісні функції, H R є адміністратором або захисником інтересів співробітників. Також до сучасної ролі H R додалась функція, орієнтована на досягнення бізнес-цілей компанії, трансформації змін. Ця роль має назву H R Business Process. Які ж завдання виконує сучасний H R-менеджер? Завдання H R-відділу в компанії поділяються на стратегічні і операційні. Стратегічні завдання – це управління корпоративною культурою, розвиток бренду роботодавця, розвиток лідерів, управління високопотенційними співробітниками. До операційних завдань відносяться H R-адміністрування, тобто оформлення, звільнення, ведення документообігу, відпустки, лікарняні, підбір персоналу, адаптація, управління ефективністю, залученістю, лояльністю, навчання і розвиток, управління винагородою. Завдання H R в різних компаніях можуть відрізнятися, все залежить від цілей бізнесу та етапу його розвитку. Але незалежно від цих факторів, H R будує свою діяльність на основі циклу життя співробітників організації. Що таке життєвий цикл співробітника? Модель життєвого циклу працівника може також функціонувати під терміном подорож працівника. Її етапи – це наступні кроки, які працівник проходить в компанії. Від моменту, коли він вперше почув про компанію, до того моменту, коли він її залишає. З яких етапів складається життєвий цикл співробітника? Одні вважають його початком день підписання трудового договору. Тоді ми вже можемо повноцінно назвати кандидата співробітником. Але останні дослідження вказують на те, що початком циклу є перший контакт з компанією, тобто зацікавленість пропозицією роботи або самою компанією. Залучення. Цей етап починається з формування позитивного іміджу роботодавця для потенційного працівника, включає комунікацію у соціальних мережах, відгуки колишніх працівників, демонстрацію цінностей і культури компанії. Процес підбору персоналу – це етап, на якому компанія обирає потрібного кандидата і на якому кандидат вирішує, чи хоче він взагалі прийняти пропозицію. Тому надзвичайно важливою роль будь-якого рекрутера провести весь процес безперешкодно, забезпечивши кандидатів позитивним досвідом. Процес онбордингу – це етап, на якому співробітник вступає в посаду. Тут ключову роль відіграє відділ по роботі з персоналом, який залучає співробітників до життя компанії, навчає їх цінностям, культурі компанії та розкриває можливий подальший розвиток та кар'єрний ріст. Етап розвитку важливий для співробітника та компанії. Інвестування компанією в розвиток співробітника підвищує мотивацію та продуктивність. H R-відділ відіграє ключову роль в управлінні талантами, ефективності та плануванні розвитку кожного члена команди. Етап утримання. На цьому етапі можуть перебувати співробітники, які відчувають брак професійних викликів, або ті, хто не відчуває, що їх цінує компанія. Завдання H R на цьому етапі – утримати співробітників, які роблять найбільший внесок у розвиток компанії, наприклад, за рахунок більш привабливої компенсації та пільг або зміни кола обов'язків і постановки перед співробітником нових викликів. І останнє – це етап звільнення, процес офбордингу. Включає ситуацію, коли співробітник залишає компанію з певних причин. На цьому етапі відділ по роботі з персоналом вживає ряд заходів для того, щоб процес пройшов гладко і співробітник, який звільняється, розлучився з компанією в дружній атмосфері, адже це впливає на бренд компанії як роботодавця. Незалежно від етапу розвитку компанії, цілі H R-менеджера є незмінними. Це підтримувати компанію в досягненні її цілей через впровадження H R-стратегії, яка побудована на основі бізнес-стратегії, брати участь у створенні культури високої ефективності, створювати позитивні відносини між співробітниками та менеджерами, будувати атмосферу взаємодовіри і постійного зворотнього зв'язку. Отже, челендж H R-відділу є наступне – зробити привабливим бренд роботодавця, внутрішній і зовнішній, щоб і вакансії швидко закривалися цільовими відгуками, і всередині компанії утримувати класних спеціалістів. Побудувати таку систему найму, щоб позиції закривались вчасно і без замін. Побудувати систему адаптації яка дозволяє новачкові якомога швидше вийти на плато ефективності. Впровадити таку систему управління ефективністю, щоб кожен співробітник працював на максимумі і не вигорав швидко. Побудувати систему мотивації, яка буде залучати потрібних фахівців, мотивувати та утримувати їх. Формувати корпоративну культуру, про яку співробітники будуть розповідати із захопленням і в якій будуть проявлятися таланти. Автоматизувати максимум процесів, щоб було зручно не тільки H R, а й керівникам і колегам. Знати, чого і як потрібно навчати співробітників, побудувати систему безперервного навчання в компанії, впровадити постійний зворотній зв'язок, робити таку систему оцінки, яка мотивує всіх досягати більших і крутіших результатів. Чим же відрізняється H R від рекрутера? Багато хто плутає професію рекрутера і H R, вважаючи, що це одне і те ж. H R включає в себе кілька напрямків: адаптація, управління ефективністю, розвиток персоналу, управління корпоративною культурою тощо. А рекрутинг – це одне із завдань H R-генераліста або H R-менеджера, який відповідає і за підбір, і за адаптацію. Слово рекрутинг від французького рекрутер – вербувати, винаймати. Раніше людей, що ставали до військової служби, називали рекрутами. Імператори створювали армії за допомогою вже досвідчених воїнів, так званих рекрутерів. Саме вони забезпечили призов та відбір персоналу. Історія пам'ятає випадок, коли Юлій Цезар підписав наказ про виплату значної грошової винагороди кожному солдату, який приведе в армію ще одного рекрута. Но вже після Другої світової війни в рекрутингу з'являється новий напрямок – хедхантінг. Великі американські компанії в пошуку персоналу почали використовувати переманювання, полювання. Вони видивлялися у конкурентів своїх замовників найкращих спеціалістів та робили їм більш вигідні пропозиції. Сьогодні зміст роботи рекрутера суттєво не змінився. Рекрутинг – це робота з відбору та підбору персоналу, а рекрутер – це людина, яка відповідає за пошук потрібних спеціалістів. Як ми вже знаємо, співробітники, таланти – це головний актив будь-якої компанії. Від їх злагодженої праці залежить успіх бізнесу. Знайти та відібрати найкращих завдання не з легких, тому рекрутер – одна з найбільш актуальних професій. Кваліфікований спеціаліст з підбору кадрів може зібрати ідеальну команду в єдиний пазл та привести компанію до успіху. Шукаючи роботу та обираючи для себе компанію, кандидат завжди спочатку знайомиться з рекрутером, представником H R-відділу. Саме рекрутер підбраковує чи навпаки дає зелене світло в залежності від певних параметрів пошуку. Рекрутери активно шукають талановитих кандидатів для компанії, схоже на те, як менеджери з продажу шукають потенційних клієнтів. Вони використовують навички переконання та комунікації, остаточно продають вакансії кандидатам під час співбесід і укладають угоди про працевлаштування або продають кандидатів роботодавцям. Обов'язки рекрутера входить розробка портрету ідеального кандидата та план пошуку, моніторинг джерел пошуку, підготовка пропозицій та розміщення інформації про вакансію, аналіз резюме та визначення кола кандидатів, первинний контакт з кандидатом, інтерв'ю, оцінка професійних та персональних якостей, тестування, Узгодження кандидатур з керівником. Рекрутер готує офер для кандидата. Таким чином, рекрутер безпосередньо сконцентрований на тому, щоб підібрати спеціаліста, узгодити його кандидатуру з роботодавцем і домовитися з ним про прийнятні умови. Життєвий цикл рекрутингу в загальному виглядає ось так: підготовка, пошук, відбір, оцінка, найм і адаптація. На перший погляд процес здається зрозумілим та простим, але насправді він глибший, складніший та вимагає значних ресурсів. Хочу більш детально показати вам, як виглядає процес найму зсередини. Адже кожен з вас шукав роботу і хоча б один раз був в ролі кандидата на певну роль. Дуже часто кандидати роздратовані тим, що компанія, зокрема рекрутери, не миттєво відповідають на відгук, але на те є певні причини. Заявка на вакансію – це коли hiring-менеджер повідомляє про те, що потрібно закрити вакансію на певну роль. Аналіз заявки. H R-відділ складає опис вакансії, враховуючи всі нюанси. Інтерв'ю з менеджером – це остаточне погодження вакансії з описом портрету кандидата. Вибір методів пошуку, вибір джоб-порталів, соціальних мереж, реферальних програм та інше. Пошук поділяється на активний і пасивний. Пасивний – це розміщення вакансії на різних джоб-порталах, а активний – це коли рекрутер сам робить перший крок, пише кандидату. Відбір резюме. Кожен відгук потрібно переглянути і відібрати кандидатів з тим резюме, навички яких є найбільш релевантними. H R-інтерв'ю – це співбесіда з рекрутером. Ця форма інтерв'ю зазвичай включає питання про досвід, навички, освіту, мотивацію та інші аспекти, які допомагають зрозуміти, чи підходить кандидат для конкретної посади в компанії. H R-інтерв'ю може включати питання про культуру компанії, цінності та очікування від співпраці. Презентація кандидатів hiring-менеджеру – це коли рекрутер передає перевірену і відфільтровану і уточнену інформацію про кандидата менеджеру для подальшого просування кандидатури по етапах. Тестове завдання. Саме завдання складає і після виконання його кандидатом перевіряє технічний спеціаліст. В обов'язки рекрутера входить зібрати ці тестові завдання, перевірити умови виконання, чи відкриваються посилання і інше. Технічна співбесіда відбувається за участі кандидата, технічного спеціаліста та рекрутера. Фінальне інтерв'ю з менеджером або з керівником компанії. Все зрозуміло. Перевірка рекомендацій – це етап, на якому здійснюється перевірка даних про попереднє місце роботи, виконання функціональних обов'язків та причину звільнення кандидата. Кінцеве рішення щодо кандидата відбувається під час мітингу, коли враховується відгук кожного кандидата, хто брав участь в етапах підбору. Надсилання офера. Підготовкою оферу теж займається H R-відділ і рекрутер. Ребордінг. Після прийняття кандидатом офера узгоджуються деталі та готується пакет документів на підпис. Рекрутер Підтримує зв'язок з кандидатом до початку його роботи в компанії. З першого робочого дня кандидат переходить в статус працівника компанії і надалі комунікує з H R-менеджером. Також хочу відмітити етапи, при невдалому проходженні яких рекрутер зобов'язаний надати ввічливий фідбек кандидату. В чому цінність рекрутера для бізнесу? Чим вища кваліфікація співробітників, тим більші шанси на успіх всього бізнесу. І роль рекрутера полягає в тому, щоб знайти саме тих людей, які є професіоналами в своїй справі, відрізняються комунікабельністю та стресостійкістю, здатні органічно влитися в колектив і працювати в команді, зацікавлені працювати саме в цій компанії, готові прийняти умови, що пропонує компанія. Якщо рекрутер, менеджер з підбору персоналу, здатен знаходити таких людей, його цінність для компанії величезна. У мене все. Дякую всім за увагу, всім гарних вихідних, до зустрічі!